Звісно, що є противники цього пакету. Вони є відверті, є відкриті противники, є противники, які десь хочуть пом'якшити якісь позиції, дозволити своїм компаніям, можливо, там імпортувати в якійсь долі невеликій цей російський газ. От, але наша позиція дуже проста, що якщо ми вже закомітилися, ну, підтримувати Україну, то ця підтримка, вона насправді це ще для самої Європи варто розуміти, що ми також не хотіли би стати просто бездонним, знаєте, кошиком, куди просто кожного місяця треба кидати кошти. Але ну, і відповідно ми повинні послабляти нашого ворога. І саме послаблення ворога відбувається через послаблення його економіки. Його економіка – це економіка нафто- та газодоларів.